Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Прийшов я з роботи, думаю, запишу короткий відеоролик. Хоча він може вийти і не дуже коротким, але в першій частині, в невеличкій, я хочу просто-напросто забрати другий подарунок від Дейзі, тобто за день номер 2. Випадкову ту нагороду, яку ви забираєте, декому навіть бони випали. Це дуже круто. Мені вчора просто декольки. От подивимося, що випаде сьогодні, на другий день. А друге, що я хочу розібрати, це безпосередньо з браузера. Відкриємо на YouTube ролик Project CW Cold War. Це по типу WOT 2.0, як його позиціонує Wargaming. Гра, яка повинна вийти в 2025 році. Подивимося тизер геймплею альфа-версії даної гри. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике за вашу підтримку. І так, переходимо з самого початку в магазин. Не будемо затягувати. В найліпшому, всі ви всі в курсі, знаєте, лікарняний для Дейзі безкоштовно з'явилося, хоча я сьогодні завдання ніякі не виконував. Все добре, значить одного разу достатньо, так скажем, пройти всі завдання, щоб це все безкоштовно можна було отримати. Якщо в мене знову ці самі декольки випадуть, це буде жесть. Так, отримати. Дивимося. Бойове завдання виконано, нагорода додано, деколь. Єси іде на зліт. 3 штуки. Друзі, другий день підряд деколь. Це капець просто. Подивимося, що буде завтра. А тепер переходимо в браузер і дивимося ж на нову WOT 2.0, як позиціонує Wargaming. Поїхали. А тепер, друзі, давайте розберемо даний відеоролик. Що ж це за гра така? Тому що й до цього були показані вже колись фрагменти, може півроку назад, приблизно плюс-мінус, цієї гри. Всі ми дивилися на неї, говорили, що це WOT 2.0, там, що це вбивця нашої гри, там основної, от, в яку ми граємо. Але щось мені мало віриться в це. Давайте подивимося і вже в висновку я проаналізую цю всю ситуацію і скажу те, що я думаю. І так, поїхали. Друзі, бачимо, що окрім техніки, тобто танків, у нас буде і авіація. Тобто гелікоптери, ударні, військові і літаки.
You can see this battling
Бачите, літак засвітився, от, там були гелікоптери. Тобто у нас виходить War Thunder. От є War Thunder, от дуже схожа буде по геймплею гра, я так думаю. Я не розумію взагалі, для чого робити подібну гру, якщо у вас вже є хороша гра, яку треба оптимізувати і покращувати. Поїхали далі.
battling a man, a fight To the finish, we can war it to the
Бачите, є різного призначення навіть авіація. От дивіться, є гелікоптери, якщо я правильно розумію, це ті, які транспортні. Можливо, вони якусь будуть техніку перевозити, чи що це таке. До речі, підказуйте, якщо хтось грає в цю альфа-версію, можливо, хтось тестує.
can war it to the end. If you like seeing me, I got a sample of the plan on the 4K image. You can see me spitting bars on
Бачите літак. Ось літак, це такий як бомбардувальник, чи що це таке, тому що дивіться, який він важкий, великий. Більш всього буде бомбардувальник. Тобто роблять симбіоз. Роблять симбіоз, не знаю, чи буде флот, тому що якісь он танкери стоять, але я так думаю, що вони просто для виду. Тут немає у цьому тизері такого, ну, наприклад, нарізки, де там будуть стріляти там із кораблів, з якихось військових, чи ще щось такого немає.
me spitting bars on the mic. I always go hard,
Ну, там тепловізор показують, що можна перемикатися між режимами. От коли ти на авіації на якійсь, ти можеш перемикатися і дивитися в такому режимі, де знаходиться техніка або якісь об'єкти.
so you better go home, 'cause I heard
Ну, дивіться, от ефекти вибухів ну, доволі непогано виглядають. А от дивіться на саму техніку, друзі. Чому вона така пластилінова, я не можу зрозуміти. Вона як з пластиліну зроблена. І якісь такі кольори ненатуральні, я не знаю, ну воно так в очі кидається. Я надіюся, це все виправлять.
you saying that I'm wrong when I'm right. Whatever the weather, I keep it together, I keep it better.
Ну, бачите, там, наприклад, з кулемета, Гатлінга, чи як він там називається, там от стрілянина йде. Тобто ми можемо стріляти не тільки з основного озброєння, де тут цей фрагмент, а можемо ще й з другорядного, або, наприклад, будь-якісь гранатомети, там, які встановлені на башті, от далі ми подивимося. Звісно, це плюси, але цю механіку можна вести, наприклад, і в наших танках. Ну, наприклад, і що заважає вести техніку, наприклад, новішу, а не Другої світової війни, якщо це буде, наприклад, 11, 12 рівень, там, чи 13, 14, як там можна, ну, можна зробити це, додати, я не знаю, я не розумію, для чого створювати ще одну гру, от подібну до тієї, яка є. От знаєте, коли створили, наприклад, літачки, тут все зрозуміло. Ну, це окрема ігра, хто хоче, там в літачки грає, потім кораблі, це все зрозуміло. В принципі, хто хоче, в кораблики грає. Знаю, в літачки туди заходять тільки в основному, щоб місії повиконувати і трофеї забрати, щоб голда була для танків. Але тим не менш. А тут взагалі не зрозуміли. Поїхали далі.
Together, I keep it better, and nobody on this planet can tell me otherwise. Set on the stage, ready to go. The way that I know, you can't know me, I'm the winner.
In the game, I mean, I'm no beginner.
До речі, тут відмінність ще яка, що в нас от є екіпаж, а тут, ну, повноцінний там 4-5 чоловік, там, в залежності від техніки, може бути і більше. А тут буде командир і якісь істоти за командиром, які, ну, не роз'яснені без обліку, так скажемо. Буде командир, танк, командир, танк, командир, танк. Ну, я так розумію, що так буде. Ну, бачите, навіть ракети ось запускати буде. Це, я так розумію, якась авіація, де воно цей фрагмент відеоролику. Бачите, ракета летить. Звісно, в принципі, можна і цікавою зробити цю гру там, але я не знаю. Ну от подивимося, яка вона буде по факту. Мені на даний момент дуже є великі претензії до графіки, тому що вона якась така ненатуральна, що це капець просто. Неначе в мультику в якомусь пластиліновому.
Ain't flying anyplace.
Бачите, викликали авіаудар, бомбардування. Це як фіча така, вона там буде в якихось умовах активна, якщо щось зробите, або просто дається, можна її там в гаражі, так сказати, на техніку якось купляти, ставити.
For me, loading.
You can see this battle in a man. I fight to the finish, we can war it to the end. If you
Ну, написано бої 5 на 5 якісь.
like see me, I got a subtle little plan on the 4K image. You can see me spitting bars on the mic. I always go hard, so you better go home.
Yeah, <laughs> you had the idea of showing.
'Cause I heard you saying that I'm wrong when I'm right. Whatever the weather, I keep it together, I keep getting better, and nobody on this planet can tell me otherwise. Sit on my stage, ready to go. The way that I know you don't know me, I'm the winner. Expert in the game, I mean I'm no beginner.
Humans have never been known as the kindest in the animal kingdom, and we seem to have quite the bloodthirsty tendencies. War would be in the news on a daily basis. No one could agree on anything. The only thing we seem to know, we do the right thing.
Ну, от конкретно відео вибухів, от коли вибухи відбуваються, ефекти точніше, то вони набагато реалістичніші, мені здаються. Тому що тут більше мілких деталей там і більш такі, ну, кольори глибокі, ну, не знаю. От на рахунок цього ніяких претензій нема. Але от, ну, не знаю, ну, от пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї гри. Тим більше дивіться, якщо ви вже граєте дуже давно в танки, так само як і я, Ви навряд чи захочете переходити в цю гру грати. Ну, тому що немає ніякого сенсу, там з нуля все починати, прогресу ніякого немає і так далі, і так далі. Мені здається, краще було, якби вони, наприклад, додавали і покращували ту гру, яка вже є. От конкретно World of Tanks просто. Це моя думка, але пишіть свої коментарі. І що ви думаєте на рахунок цієї гри, друзі. Це дуже важливо, для того, щоб розуміти повну картину, як люди взагалі до цього відносяться. Тому що це моє суб'єктивне бачення на даний момент. Можливо, воно і зміниться, можливо, її зроблять дуже класно і там всі ми захочемо там в неї грати, наприклад. Але на даний момент от у мене така думка. Поїхали далі. Бачили? Бачили, тут у нас фрагмент от командир танк, командир танк. От так воно буде висвічуватися в нас в гаражі. Потім, ось дивіться, в нас є обладнання, ось, я так розумію, це покращення, чи що це, як це воно. От, наприклад, турбінка, тому що зображення так як є гуслі, ось. Потім щось, може це з двигуном щось зв'язано, це двигун, напевне, і це ще щось. Коротше кажучи, будуть покращення, там модулі, я так розумію, буде прокачувана техніка, буде так само преміумна техніка. А, бачите, це ви покращуєте свою машину. От безпосередньо покращення, як у нас є оце дослідження, і в дослідженні є, що ми відкриваємо якийсь модуль і покращуємо. А тут так само, я так розумію, будемо відкривати і покращувати.
It's a snow day, it's a snow day. I like the sound of that. It's a snow day, it's a snow day. Better get my gloves and my hat. It's a snow day, it's a snow day. Weatherman's pulling his strings.
Penetration.
Yeah, it's a snow day.
Next one.
Gonna spend the whole day doing fun snow day things.
So satisfying sound.
Yeah, it's a snow day. Gonna spend the whole day doing fun snow day things.
От такі короткі відеоролики, це вже останній відеоролик, друзі. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї гри. І як ви до неї відноситесь? Чи плануєте, наприклад, в неї пограти? Тому що вона дуже схожа на багато ігор по типу Battlefield, Call of Duty, потім того самого War Thunder. І плюс до того у нас є дуже великий прогрес у WOT. Я думаю, ці дві гри будуть паралельно, це логічно, що їх, ну як, я не думаю, що WOT там закриють чи ще щось, ну тому що дуже багато старих гравців грає, і це основний проект, який приносить прибуток Wargaming, але тим не менш. Що ви думаєте про цю гру? Не забувайте писати в коментарях, тому що я свою думку сказав. І не забувайте підписуватись на канал, і коментувати, і ставити вподобайки. Дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.